В мене ніяких порушень нема. Там якийсь один фільм мені прийшло порушення, там вручну просто зняли монетизацію, щось, якийсь фільм з Ді Капріо, до речі, я забув який. Хтось, тобто якась студія, та, певно, сам Ді Капріо подивився, перезвонив, підняв людей,
Певно, що він сам кинув страйк. Каже, хлопці, так не робиться.
кинули страйк, і з мене зняли монетизацію, і всі $15 пішло туди. Тож насправді теж та монетизація, то ж, ну, фігня, ви ж знаєте.
А от люди думають, що, дивіться, люди думають, що от ти маєш мільйон переглядів на відео, ти вже фактично мільйонер, ти вже можеш собі купити
Копійочки.
Маєш мільйон на відео, має мільйон в хаті.
Гелендваген, хату. <laughs> Отак чомусь люди думають.
100%. 1 мільйон, то є мільйон гривень.
Розвінчай зараз міф для глядачів, які думають, що YouTube, ну, просто там сипить гроші як з рогу достатку. От в тебе зараз на YouTube каналі скільки підписників?
Десь 300, щось під 350, десь так.
300 тисяч. Середня кількість переглядів у місяць в тебе яка?
Я не моніторю то. Дивись, зараз на літо перегляди впали, там десь 150-200 тисяч переглядів. Ну, воно так є. Взагалі перегляди, сам ти розумієш.
Ну добре, наприклад, 1 мільйон переглядів набрало твоє відео. Скільки ти з нього можеш заробити?
Все дуже залежить, по-перше, від тривалості відео. От. Довгий контент, як підкасти, ви розумієте, у вас тут будуть більші заробітки, ну, грубо кажучи. В мене всі відоси дуже короткі, і там насправді мало. На моєму відосі на мільйон переглядів, ну це, напевно, якщо тобі пощастить, баксів 300.
300 баксів це з мільйона.
З мільйона.
Так.
Прошу дуже, товариство.
Навіть не тисяча.
Так, навіть не тисяча, така звичайно.
Саме тому є дуже важливі такі платформи, як Patreon, BuyMeACoffee, чи підтримувати авторів контенту на таких платформах.